І за два тижні оновили свої дані 11 тисяч чотириста військовозобов'язаних саме через центри надання адміністративних послуг. А поки що в нас динаміка така вона стабільна, десь біля тисячі осіб оновлюють свої дані за день. І трошечки менше там це відбувається в суботу, але іноді серед тижня трошечки більше тисячі. Але поки що динаміка залишається стабільною, і от два тижні показало, що приблизно однакове навантаження на центр надання адміністративних послуг з оновлення таких даних. Послуга надається доволі швидко. Там небагато заповнюється даних і. Це десь 7-10 хвилин. Людина проводить біля адміністратора для того, щоб оновити дані. З собою треба мати паспорт громадянина України або можемо скористатися відображенням паспортних документів в застосунку дії. Ми тоді користуємося шерінгом документів. Там зазначається ідентифікаційний код, з собою треба мати мобільний телефон. Десь третина від статистики це послуги з оновлення по кількості, да? це послуги з оновлення даних, але в нас продовжується там надання всіх 450 видів адміністративних послуг, які надаються через СНАПи. Зараз спостерігається попит а, в id картках да, коли Люди вперше в 14 років отримують id картки є запити від внутрішньопереміщених осіб, це певні такі виклади, матеріальної допомоги. Тобто, навантаження на ЦНАП ну, доволі високе, і ви ж розумієте, що зараз, скажімо так, складно працювати, тому що є і відключення електроенергії, є повітряні тривоги серед робочого дня і тому. Під час повітряних тривог ЦНАПи не працюють взагалі. В Наразі там відсутності електроенергії. в нас є локації, де можна продовжувати роботу є локації, де продовжується робота з тими послугами, які можна приймати в паперовому вигляді з подальшим внесенням до реєстрів. Стати на облік такої послуги немає. В ЦНАПах в ЦНАПах відповідно до закону є тільки оновлення даних більше ніяких функцій немає в ЦНАПах. Нам не надавали такі функції. Зрозуміло, що можливо такі функції там в перспективі і з'являться в ЦНАПах, але поки що таких функцій немає. Не робили запис на конкретну годину прийому, тому що ну, скажімо так, дати той якісний сервіс і прийняти. Саме в ту годину, на яку людина записалася, зараз в цьому є певна проблематика, тому це і із відключенням електроенергії, це і пов із повітряними тривогами, і зрозуміло, що, ну, скажімо так, ефективніше працювати з тими людьми, які приходять до ЦНАПу, отримують талончик електронної черги, очікують свій прийом і оновлюють дані. Ми, скажімо так, маємо більше можливості прийняти таким чином людей. Тому що, якщо ми кажемо про сервіс на прийому на конкретну годину прийому, є, по-перше, люди, які записалися і не відмінили свій візит. І далі відбувається очікування клієнта, на це втрачається час, а за цей час можна приймати далі людей. Є елементи, коли Ну, скажімо так, на запис на конкретну годину прийому відводиться певна, певний час, да? це десь там, в залежності від послуги, але все одно не менше 15 хвилин. Але якщо ми розуміємо, що на цю послугу йде 7-10 хвилин. То зрозуміло, що просто неефективне використання робочого часу відбувається, тому запис на конкретну годину прийому це не в пріоритеті для ЦНАПів зараз за цією послугою. Коли вводиться в систему дані, далі за певний час, система самостійно генерує витяг, який роздруковується, представляється початка і підпис адміністратора ЦНАПу і видається на руки заявнику. Там в цьому витягу є відображення всієї тієї інформації, яка міститься у відповідних системах. Ще часто задають питання, там є такий великий унікальний номер ідентифікатором військовозобов'язаного. Задають питання, чи вплеють напиш, три в... Документ військовий документ ні, не вклеюємо, але можу сказати, що штрих-код, який знаходиться в військовому, теж має там свій номер. Оці ці номери вони ідентичні. да, видається витяг сформований системою. Він містить ті дані, які визначені для відображення.